Я б хотіла познайомити вас з деякими елементами самооцінки стану хребта. Чому я про це зараз кажу? Так як до вас приходять різні пацієнти, більшість з яких вже розчарувалися у всьому, пройшли всі можливі діагностики, лікування і розчарувалися в медицині, випробували на собі різноманітні методики, розчарувалися у методиках лікування хребетного стовпа чи опорно-рухової системи. А також приходять і ті, хто ще не пройшов обстеження. І в таких випадках пропоную спершу провести самооцінку свого хребта. Я зробила для вас підбірку самооцінки стану хребта. Тобто, відповідаючи на ці запитання, кожна людина, навіть без рентгену, навіть без МРТ чи КТ, може відповісти сам собі на питання, чи у нього є певні проблеми хребта. І розуміючи, що хребет – це вішак на усі хвороби, рано чи пізно будуть розвиватися певні захворювання. Необхідно звернути увагу на свій хребет. Встаючи з ліжка зранку, у людини відзначається скутість, можливий дискомфорт і хворобливість в шийному відділі, в потиличній області, у плечових суглобах, між лопатками. У похилому віці іноді починають погано рухатися колінні суглоби та тазостегнові суглоби. При цих речах ми можемо навіть не знаходити ще виражені зміни на додаткових методах обстеження. Однак ці вказують на те, що уже необхідно звернути увагу на стан свого хребта. Дуже часто одним з перших симптомів є те, коли людина закидає голову назад. Потиличну зону вона хоче покласти між лопатки. І в цей момент з'являються головний біль, дискомфорт, певна незрозумілість у потиличній зоні. Як правило, люди на це не звертають уваги. Але це говорить про те, що уже є проблеми у шийно-грудному відділі хребта. Головні болі – це досить часте явище сьогодні. А коли у людини головний біль, то яка вона? А чому ти такий? Всі запитують. А голова болить. І цьому може бути дуже багато причин. Та якщо часто з'являються головні болі, ще й з елементами невеликого запаморочення чи певні похитування, такі явища швидко минають, то це говорить про те, що людині необхідно звернути увагу на хребетний стовп. У декого наявні проблеми з хребтом можуть проявлятися по-іншому. Людина може глибоко вдихнути і в цей момент кольнуло між лопатками або при видиху. Це також свідчить про проблеми грудного відділу.
Дуже поширений симптом, який сьогодні добре описаний, і я думаю, особливо люди віком 40-45+, усі відчули на собі, коли раптом на ділянці руки або ноги з'являється так звана гусяча шкіра. І це без жодних на те причин, жодного вітерця не було. Це нервово-рефлекторний процес, який пов'язаний з ущемленням корінця. Це теж говорить про те, що необхідно вже звернути увагу на роботу своєї головної артерії життя. Оніміння кінцівок з'являється. Будь-який різкий рух, підняв, встав різко, і при цьому з'являється простріл. Це все наші з вами пацієнти. Чому варто одразу звернути на це увагу? Бо, як ви знаєте, попередити це набагато легше, ніж потім лікувати. А якщо ще і переліковувати, тому що залікованих дуже багато приходить, то це значно складніше. І останній симптом, на який хочеться звернути вашу увагу, це скованість м'язів спини. Іноді можуть бути невеликі судоми, напруження, певна тугорухливість. Виявлення цих симптомів дає можливість кожній людині провести собі самодіагностику проблем зі своїм хребтом. Наведу ще ознаки перших проблем, які з'являються з хребтом. Дуже часто приходять пацієнти з колінними суглобами або тазостегновими і акцентують увагу на тому, що лише болить суглоб і все. Здавалося, близько до опорно-рухової системи і нашого обладнання. Але я хочу, щоб ви прекрасно розуміли, що людина, яка скаржиться на болі в колінних суглобах або в тазостегнових, або в гомілкових, плечових, ліктьових суглобах, кисті, то у них завжди за замовчуванням є проблеми в хребетному стовпі. І якщо пацієнту просто проводити терапію його хворого колінного суглоба чи тазостегнового суглоба і не працювати з хребтом, то певний ефект буде, але без значної динаміки. Людина буде казати: а я вже грів і парафін, і озокерит, і магніт, певне покращення є, але значної динаміки немає. І все це тоді, якщо йому, крім суглоба, не оздоровлювали безпосередньо ще хребетний стовп.
Отже, початкові проблеми хребта – це судоми. Частіше за все всі думають, якщо у людини судоми, то це пов'язано з венами чи дефіцитом калію і магнію. Так, це також можуть бути одні із причин, але судоми можливі і при порушенні іннервації, і проблеми можуть бути пов'язані з хребтом. Дуже велика кількість, мало не кожен другий, а може і більший цей показник, це проблеми зі сном. Це не обов'язково буде пов'язано з центральною нервовою системою. Це ще може бути пов'язано зі станом хребта. Не втомлююся повторювати вам, що спати потрібно на спині, на твердому. А більшість у нас спить то на правому боці, то на лівому, то на животі. А це взагалі вбивча поза для сну. Це, звичайно, буде відбиватися на проблемах зі сном. Млявість, втомлюваність, головний біль в потилиці, біль в шиї, напруженість м'язів і скованість м'язів в ногах, сідницях, скованість і больовий синдром найбільш вразливих в поперековому та шийному відділі хребта. Ще одним симптомом, який останнім часом все частіше спостерігається, це болі в епігастральній ділянці під ложечкою. А виявляється, у людини проблеми у хребті. Ми, звичайно ж, кажемо про топ-релакс, адже топ-релакс – це апарат, який має за цільове призначення саме оздоровлення хребетного стовпа.